Всім привіт! Це вже четверта серія мого шляху до п'ятисот мільйонів на українському сервері G T A п'ять Quant R P. Сьогодні ми, як завжди, будемо перекупляти різні речі на сервері та будемо проходити новий великодній івент. Одразу хочу порекомендувати вам ввести у телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть вам п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. Щоб отримати свої призи, напишіть мені в Discord і посилання на який є в описі під цим відео. Також у одному з моїх попередніх відео проходить конкурс аж на цілих п'ять мільйонів. Обов'язково також беріть участь. Ну і вже за традицією оголошую новий конкурс на один мільйон ігрової валюти. Для участі потрібно залишити лайк під цим відео, бути підписаним на канал та залишити коментар із кількох слів. А ще в моєму телеграм-каналі триває розіграш мікрофона. Переходіть та беріть участь. Як завжди, виконую Battle Pass, а саме завдання «Шукач скарбів». Я вже викопав останню двадцять п'яту схованку, яку потрібно було знайти, і звідти випав рідкісний скарб, який випадає вкрай рідко. Його ціна на даний момент від шістдесяти до ста тисяч. Продавати я його не буду, а залишу для Battle Pass. Рано чи пізно мені точно випаде завдання, де потрібно буде його відкрити. Тоді і відкрию. Коли закрив це завдання, то отримав нагороду вже за десятий рівень Battle Pass, картку з дисками та примітку. Примітку одразу викидаю, бо їх у мене вже більше, ніж достатньо. А от карту з дисками відкриваю. Я дивився у Діскорді, що диски швидко розкуповуються і ціни на них коливаються від трьохсот до вісімсот тисяч, залежно від того, які саме випадають. Червоні дорожчі, а фіолетові трохи дешевші. І мені якраз випали такі фіолетові. Та я одразу виставив їх на продаж у торговому майданчику за триста тисяч. Прокрутив номера аж на цілих три мільйона. І, на жаль, нічого нормального не випало. Прокрут вийшов абсолютно невдалим і навіть жодних номерів я собі не залишив. Можливо, їх вже багато хто повибивав, і шанс витягнути щось хороше став значно меншим, ніж на початку. Краще б я просто купив якісь конкретні номера за ці три ляма і не парився. Але хоч прокрут номерів був невдалий, після нього мені все ж таки пощастило. Я знайшов у знайомого розгрузку за дуже хорошою ціною. п'ять мільйонів для неї це копійки, тим більше вона ще й світиться. Продавати її точно не збираюсь, а просто буду використовувати як рюкзак і бігати з нею. Я впевнений, що її реальна вартість значно вища, ніж п'ять мільйонів. Тож, якщо з номерами мені не пощастило, то тут удача точно на моєму боці. Далі я забрав стейдж другий за одинадцятий рівень Battle Pass та фішки для казино. Одразу поїхав на пошту та виставив цей стейдж на Marketplace трохи нижче ринкової ціни за чотириста вісімдесят тисяч, щоб швидше його купили. І дійсно його дуже швидко купили. Наступного дня мені зателефонували щодо покупки подвійних кобур, які я нещодавно купив спеціально для перепродажу за двадцять два мільйона вісімсот тисяч. А зараз я домовився з покупцем на суму двадцять три мільйона п'ятсот тисяч. Він скинув мені гроші, а я передав йому кобури. Таким чином, чистий профіт сімсот тисяч, що в принципі навіть дуже непогано. Після цього я знайшов роги, які світяться із зимового батлпасу. Хтось продавав їх за дуже вигідною ціною, всього за чотири мільйона вісімсот тисяч. Я одразу погодився, бо раніше вже продавав такі самі роги приблизно за вісім мільйонів. Бачу, що ціна на них трохи впала, але за таку саму суму це точно вигідна покупка.
Одразу виставив їх на продаж за шість мільйонів, а якщо не куплять, можливо, трохи згодом зменшу ціну. Продовжую проходити Battle Pass і забрав кросівки за двадцять другий рівень. Одразу злив їх за досвід, бо вони мені не потрібні, а досвід значно цінніший. Хочу якнайшвидше закінчити цей Battle Pass. Так само і за досвід злив костюм клоуна, він мені також не потрібний. З усіх нагород зараз залишаю тільки стейджі, коїни та картки з дисками. Картки відкриваю, бо з них реально можна витягнути якісь цінні диски і непогано на цьому заробити. Тільки що я підняв близько чотирьох мільйонів. На жаль, запис у мене був вимкнений, тому показати вам це не зможу. Але зараз коротко розкажу, як все було. Я прокрутив бі ем ве кейс за двісті коїнів, і мені випала бі ем ве е тридцять дев'ять. Одразу її продав і заробив на цьому вісімсот п'ятдесят тисяч. Після цього крутанув рулетку, з якої мені випала Platinum Віпка. Я продав її за двісті п'ятдесят коїнів і крутив кейси. Крутив дуже довго і навіть дійшов до трьох з половиною тисячі коїнів. Продавав різні кейси по дев'яносто тисяч і так потрохи нафармив цю всю суму. Буквально з одного кейса все почалось і зупинитися вже було важко. Усі коїни я витратив, бо сподівався вибити щось ще краще, але нічого особливого більше не випало. Проте навіть із такого нічого вдалося підняти аж цілих чотири мільйона. Раніше я купував квартиру на аукціоні і тоді серйозно за неї переплатив. Звідав аж цілих сім мільйонів. Зараз вона мені вже набридла і я думаю її продати. За скільки вийде її продати, навіть не знаю, але перед тим як продати саму квартиру, потрібно позбутися паркомісць, які до неї прив'язані. Якраз знайшовся покупець, і одне місце я продав йому за триста тисяч, а друге за чотириста. Це трохи маловато, але все одно краще, ніж зливати по державній ціні за двісті п'ятдесят тисяч. Та й дорожче продати навряд чи получилось. Зараз подивився приблизні ціни на цю квартиру і бачу, що якщо б вдалося продати її хоча б за п'ять мільйонів, то це було б вже непогано. Схоже, ціни на квартири трохи впали, але я все ж таки спробую. Якщо не вийде продати її за п'ять мільйонів, то за чотири-п'ять мільйона точно мав би знайти покупця. Поки що виставив її за п'ять мільйонів триста тисяч з можливістю торгу і буду дивитися, чи хтось відгукнеться. Ще в мене з'явились нові номера з чотирма п'ятірками. Купив їх за три мільйона, а зараз виставляю на продаж за шість мільйонів п'ятсот тисяч. Впевнений, що вони коштують набагато більше, ніж я за них заплатив, і мають дуже легко продатися. Також виставляю на продаж номера, які завалялись в мене в інвентарі. Номери з трьома двійками за півтора мільйона, двадцять десять теж за півтора мільйона, і двадцять чотири і двадцять чотири також за півтора мільйона. А решту номерів виставляю по триста тисяч. Якщо щось довго не буде продаватися, то буду потрохи зменшувати ціну. І дуже скоро на сервер буде додано новий одяг від стафу. Виглядає він дуже круто. А ще якщо ви щось замовляєте на сайті стафу, то вводьте промокод QUANT. Він дасть вам десять відсотків знижки на покупки.
Ну і тепер хочу показати вам новий івент. Додали багато всього цікавого, тож зараз поступово розкажу, що саме і що з цього можна отримати. Перше, що я одразу перевірив, це квест у головному меню гри. Нам потрібно зібрати тридцять святкових знаків, і за це даються ось такі нагороди. Знаки можна отримати тільки на трьох роботах: кур'єр, далекобійник і поштар. Після виконання кожного завдання є шанс, що випаде один святковий знак. Але, як я зрозумів, падають вони не дуже часто, і треба витратити на це чимало часу, якого в мене зараз немає. Я зробив дві ходки поштарем, і мені жодного знаку не випало. Уже в наступній серії постараюсь закрити цей квест, а поки що йдемо далі. Тепер я вирушаю на цю жовту точку на карті. На цій локації є спеціальний магазин, у якому три різні сторінки різних речей на вибір. У цьому магазині діє лише особлива валюта – це крашенки та морквини. І що мені одразу кинулось в очі, це круті штани та футболка. Можливо, саме на них і буду збирати. А ще тут за коїни можна купити крашенки. Моркву можна фармити ось тут, на цій локації угорі на карті. За одну годину можна нафармити не більше ста п'ятдесяти морквин, а загалом доступно до тисячі морквин. Після того, як зберете всі тисячу, бонусом отримаєте ще сто коїнів та п'ятсот крашенок. По всій мапі зараз розкидані великодні яйця. Їх потрібно збирати якомога більше, і якщо знайти всі, то можна отримати п'ятсот морквин та сто коїнів. Але для того, щоб можна було їх збирати, потрібно купити кошик у магазині за двісті крашенок. Плюс до цього за кожне знайдене яйце дають ще дві крашенки. Як я зрозумів, ці яйця спавняться рандомно у будь-який момент і в будь-якому місці. Також ці крашенки можна фармити на різних роботах. Ось скріншот у вас на екрані, скільки саме їх дають і за яку роботу. В цілому це дуже крутий івент, який я точно буду проходити і дуже раджу й вам. Тривати він буде до двадцять сьомого квітня. А вже в наступних відосах покажу, скільки вдалося нафармити всіх цих ресурсів. Всіх вас щиро вітаю зі святом і чекаю вас на цьому сервері.